Кухонна мийка фірми Platinum, розмір якої 60 на 50 см. Мийка виготовлена з нержавіючої сталі сірого кольору. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач в колір мийки з витяжним гусаком на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки, кріплення та всі шланги для підключення, заглушки. Ціна такого комплекту 4980 гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.